Дівчатка, тільки подивіться, які класні велюрові халатики до нас приїхали, наша новиночка. Вони такі м'якусічки. Я вже не втрималася, один на себе натягнула. Дівчата, подивіться, які класні велюрові, м'якусінькі, такі теплесенькі, вони легесенькі. І тут мені подобається, що велюр іде на бавовняній основі, до тіла вони взагалі йдуть на бавовняній основі, тепленькі, приємні, такі м'ягесенькі, комфортні. Тут все прошито, оверлочено, такі гарненько все скроєно, дивлюся. І дуже класне лекало, вони так сідають, і до того ж вони ще на блискавці так ідуть, а, халатики, дуже практично в цьому плані. А, є накладні кишеньки, є пасочки ще так само у нас. А розміри у нас ідуть від п'ятдесят восьмого до шістдесят шостого. Ой, який красивий комірець, так, дівчатка, тут у нас і блискавка є, за якою, за рахунок якої ви можете собі ось і розщібнути, так, халатик, і защібнути його можна і під горловиночку, і собі розщібнути за потреби. А блискавка йде майже до самого низу, тут трішечки, бачите, тільки от лишається сантиметрів, може, з десять, так, без блискавки. Але так, довжина теж чудова. Не знаю, до речі, який на мені розмір? Не, не знаєте, пане режисер, який на мені розмір? Бо дивіться, як класно сів взагалі, такий, як, як сукня на мені сидить, подивіться. А в житті дуже красиве поєднання, темно-синє, темно-синій колір і ось е, флористичний принт далі, а, рожевий і рожеві такі, так, і білі квіти а, в поєднанні дуже гармонійно і оригінально виходить. Кишенечки у нас ідуть а, дві штучки накладні, вони такі доволі а, величенькі, так, можна покласти і телефон. Е, потім я зараз сюди пасок поклала, хто полюбляє паски, тут ще є пасок, ви можете собі або позаду там так талію скоригувати, зав'язати. Е, буває, хтось і попереду зав'язує там так, щоб тепліше було. Ось, тому тут уже хто як полюбляє. Я не полюбляю паски, у мене вони завжди або я його знімаю, десь загубила, або ось так в кишеньки поклала і все. І як його тут і не було, абсолютно. Все дуже легко і просто. Ну і така красива, так, іде палітра наших квіточок, рожеві квіточки. Рукавчик, до речі, йде сім восьмої, так, щоб не бути таким довгим, не заважати, коли ми там робимо свої якісь справи на кухні. Можливо, будемо щось там нарізати, мити посуд. А, то рукавчики зазвичай, якщо вони задовгі, можуть заважати. А у нас тут, зараз я светрик підніму, щоб вам показати, бо я так зразу, знаєте, оп, і, і впригнула. А так ось такий рукавчик іде у нас по довжині, бачите, сім восьмої. Тому він не буде вам, він, тобто це не короткий рукавчик, це так дуже часто продумують в халатиках, щоб у вас були вільні руки, не потрібно було постійно підгортати, так, що вже ви собі ось все робите, але і тут ручка в теплі попередньо, і тут, коли ви щось робите, щоб рукавчик там не мочився, не бруднився, тому дуже-дуже зручно, насправді, що зараз це все продумують. А в нас же перше падіння вартості тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І всього-навсього двадцять чотири штучки, дівчата. А розміри ж які чудові, від п'ятдесят восьмого до шістдесят шостого. Мені здається, що це на мені, можливо, п'ятдесят восьмий розмір, бо якраз він такий іде на мене сів, що трішечки він вільніше. Тому, дівчата, якщо ви п'ятдесят шостого теж запитуєте, якщо любите вільненького крою халатики, оце прямо так сів вільненько, як я теж люблю, щоб нічого ніде, коли вдома ти, щоб нічого ніде не перетискало. Ну і на додачу, нагадую, тут є пасочок, а, за рахунок чого ви можете завжди собі ось підкоригувати там зайвий раз, так, талію сформувати, якщо потрібно. Боже, і пасок такий м'якесенький, приємний на дотик, а він теж з велюрової тканиночки, королівський велюр, дійсно приємний, такий як оксамит на дотик, дуже приємний. І, ой, давайте ще ці квіти роздивимося, такі рожеві, тут красиві, рожеве з білим на синьому тлі дуже виглядає ефектно. І рожевий тут іде такий ніжний-ніжний, наче як півонії такі, знаєте, рожеві півонії, або не знаю, які ще квітки. Я не дуже сильно розбираюся в квітах, тому можете нам телефонувати, писати. А, яка красива горловиночка. От зараз дивлюся, пан оператор якраз навів. От воріт дуже красивий, так, бачите, а такий він елегантний воріт, здавалося б, халатик, можна ось іще трішечки розщібнути, так, собі зону декольте привідкрити, шийку відкрити. Дуже-дуже мені подобається, коли навіть в домашньому одязі придумано, ну як сукня, подивіться, навіть халатиком важко назвати. Велюрова сукня, домашня велюрова сукня, яка іще і додатково освіжає вас завдяки флористичному принту. Так, ось ці квіти біло-рожеві дійсно будуть і портретну зону освіжати додатково. Так, нагадую, що є пасочок, пасочок я зараз заховаю собі в кишеньку, і кишеньки класні. От мені що подобається, що тут кишеньки такі йдуть прямо просторі, можна теж сюди телефончик покласти, до прикладу. Так, у нас буває під рукою, або коли я знаю, що відключення світла, у мене вже тут ліхтарик може бути, знаєте, <laughs> коли ти миєш посуд, думаєш, ну, встигну, не встигну, десь мають світло вимкнути, і ти так раз під рукою, щоб потім, коли вже вечір, так, темно, щоб потім не шукати, поки добіжиш до ліхтарика. Ось, а наперед його включати теж не хочеш, щоб зайвий раз не розряджався. <laughs> Тому комфортно, так, дівчата, під рукою завжди ось ці кишеньки, тут телефончик, тут яку, якийсь там ліхтарик. Ну, хоча і на телефоні можна ліхтарик вімкнути, але в мене є такий маленький, що я так раз перебігти собі, а, повключати все, що треба. Так, еластичний. Дивіться, до речі, по еластичності тут він прям дуже класно тягнеться. Бачите, велюрчик дуже класно потягується, прямо так пружинить. І приємний, приємний, максимально приємний, теплющий, такий лагідний. Ну, звісно, сам халатик, він а, такий іде по структурі, а, не дуже щільний, не дуже тонкий. Ну, середній, ну, як велюрова тканинка на бавовняній основі. От як костюмчик у вас велюровий. Тільки це в формі такої домашньої сукні, так, а, такий домашній халатик. Код товару ел ес двісті вісімдесят сім. А, все всерединці теж у нас тут прошито, оверлочено. Ідеальне а, рішення для домашнього одягу, так, а, нічого не буде тиснути, і ви завжди себе комфортно почуваєте. Ну і вам навіть ви будете проходити повз дзеркало, на себе подивилися і такі, ах, ах, яка я красунечка, так? А, у нас фінальна вартість тисяча дев'яносто дев'ять гривень за халатик велюровий. Це чудова вартість, тому що а, ви ж розумієте, що костюми велюрові теж, якщо зараз а, подивитися, скільки коштують, ви усвідомлюєте, що велюр, він не дешевий. І, до речі, дуже зносостійкий. За що люблю велюри, речі з велюру? Велюрові речі дуже зносостійкі. Якщо якісний велюр, вони довго вам слугують. Він вже вам набрид, але колір, от все зберігається попередньо. Фактура, так, от він прямо такий доволі зносостійкий. Подивіться, який еластичний, так, потягується просто чудово. І, до речі, незважаючи на те, що тут якось такі лінії йдуть, що він ще якось витягує, виструнчує. Я прям дивлюсь на себе, думаю, о, похудала, знаєте, в кадрі тільки що так була, а тепер ось цей покрій, мабуть, сам, таке лекало цікаве, так, іде ось цей видовжений силует, але при цьому, я ж кажу, навіть коли ви сідаєте, сам халатик буде потягуватися, або ви лягли десь, не буде нічого перетискати, бо коли халатики з такої а, тканинки йдуть більше а, бавовночка, так, буває, коли це вона така нееластична, не тягнеться, і, і там дивлячись, який покрій, і буває, що в якомусь положенні, якщо ти ліг, то тобі вже не так комфортно, не так зручно, бо воно там не повторює за тобою всі твої е, рухи, вигини твого тіла. А тут прямо е, чудово і еластичний халатик, і теплий, і е, покрій теж, рукавчик продуманий сім восьмої. А я зараз, знаєте, що вас зорієнтую ще по розмірах, у мене є об'єми грудей. Отже, п'ятдесят восьмий розмір, об'єм грудей іде сто шістнадцять сантиметрів, шістдесятий розмір, об'єм грудей сто двадцять сантиметрів, і це в спокійному стані, додатково ще потягується. А далі розмір шістдесят два, об'єм грудей сто двадцять чотири сантиметри. шістдесят четвертий розмір, об'єм грудей сто тридцять сантиметрів і розмір шістдесят шість, об'єм грудей сто тридцять шість сантиметрів. По довжині халатики у нас ідуть е, в середньому від ста чотирьох, так, розмір п'ятдесят вісім і шістдесят, довжина сто чотири сантиметри. Якщо вже розмір шістдесят два, шістдесят чотири і шістдесят шість, ага, ні, шістдесят два, шістдесят чотири іде довжина сто шість сантиметрів і розмір шістдесят шість іде довжина сто вісім сантиметрів. Ну, буквально, бачите, по кілька сантиметрів ще додається, так, на кожен розмір. Далі, по довжині рукавчика. Рукавчик іде п'ятдесят два сантиметри, а потім на розмір шістдесят два, шістдесят чотири, п'ятдесят чотири сантиметри у нас іде довжина рукавчика, так, і, в принципі, на шістдесят шостий теж іде п'ятдесят чотири сантиметри рукавчик. Додатково ще запитуйте операторів кол-центру, якщо ви там щось сумніваєтеся по замірах, який краще розмір обрати, заміряйте свої об'єми, параметри, там об'єм грудей, талії, стегон, це все дуже легко. Якщо вдома є сантиметр, у мене колись не було сантиметра, я так раз у чоловіка рулетку, те саме, ну, трішечки не так гнеться, але в середньому ти собі вже а, побачив, якого розміру тобі в середньому треба буде, ну, які параметри, так, щоб потім розмір собі підібрати. Тому сміливіше телефонуйте, називайте свої параметри і кажіть, допоможіть мені підібрати розмір, який краще мені обрати на мої параметри. І вам порекомендують. Ви ще скажіть, що ви хочете, щоб вам було так вільненько, наприклад, або щоб по фігурці, щоб потім ви тільки прийшли на поштове відділення, зайшли в примірочну собі, вділи все. Красуня. І пішли собі додому вже е, прикрашати свій дім. Ось такий, боже, новий рік можна прям зустрічати, дівчата, якщо гостей немає, ви так з чоловіком, ай, собі новий халатик вділи. Або на Миколайчика. Я вже кажу чоловіку, так, що ми собі на Миколайчика хочемо, які подарунки? Е, кажу, бо я собі вже придумала, які я хочу. Кажу, нові капці хочу собі, нову комбінацію <laughs> хочу. Бачите? Тому і ви зараз собі, ану подумайте, якого Миколайчика собі замовити. Ось такі халатики, класний Миколайчик, так? Раз і дістали, оновили свій халатик. Ну що, дівчата, на такій позитивній ноті будемо рухатися далі.